На Дніпропетровщині цьогоріч аграрії засадили овочами понад сто десять тисяч гектарів землі. Це на десять відсотків більше угідь, ніж у дві тисячі двадцять другому, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Раїса Онипченко разом з подругою Валентиною Козинець приїхали зібрати врожай на екофермі у Новомосковському районі. Жінка розповідає, вже п'ять років відвідує це місце.
Помідор для томата, консервірую сливку, беру помідори. А зараз уже перець. Хочу зробити аджику і, соответственно, до аджики ще якусь заготовку із перця.
Собираю я перчик довгенький оцей, він солодкий, м'ясистий, хороший. Да, будемо консервувати, будемо, я печений люблю.
Володимир приїхав до екоферми, аби зібрати помідори. Чоловік розповідає, подобається якість овочів, тому і назбирав з запасом.
У нас не дуже вродили е, помідори, а люди приложили досить багато труда свого, отримали добрий урожай, і завдяки їм ми тепер можемо поповнити свої, свої домашні закрома.
Віталій Гуртовий, власник екоферми, розповідає, займається овочівництвом більше ніж тридцять років. Вирощує солодкий перець, помідори, баклажани та різновиди капусти. Продукція повністю екологічна, оскільки для догляду майже ніколи не використовують хімікати, каже фермер.
Використовуємо інтенсивні технології, це використання плівки, використання краплинного зрошення. Система захисту у нас практично без е, пестицидів.
Цьогоріч, розповідає Віталій Гуртовий, врожай постраждав під час негоди. Через це, каже чоловік, майже повністю знищений баштан.
Ну, це поле, тут чотири гектари якраз, тут де на вісімдесят відсотків знищені кавуни. Град був такої сили, що кавуни величиною десять кілограмів пробивала градина навскрізь. Навіть перші два дні ми дали об'яву, торгували по десять гривень один кавун, не кілограм, а один кавун.
Віталій Гуртовий каже, з початку повномасштабної війни аграрії почали частіше обирати овочівництво замість вирощування зернових культур.
На слідуючий рік ринок буде розбалансований взагалі, тому що зернові дівати, ну, опять же, нікуди, овочі перенасичено. Ціну обвалили на ринках, та навіть на той самий борщовий набор. Зараз з поля картоплю продають чотири гривні кілограм, цибулю вже п'ять п'ятдесят і п'ять гривень кілограм.
За інформацією прес-служби Дніпропетровської ОВА, на початок вересня на Дніпропетровщині вже зібрали майже чотириста п'ятдесят тисяч тонн картоплі, понад п'ятдесят тисяч тонн столового буряку та більше сімдесяти семи тисяч тонн цибулі. Вже завершили збір пшениці, ячменю, гороху та ріпаку. Наразі тривають жнива більш пізніх культур. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.